Зараз будемо молитись хресну дорогу, тому <clears throat> нехай кожен з нас собі збудить намірення, в якому наміренні я хочу жертвувати цю молитву, цей нинішній день, який Бог нам благословляє доброю погодою, щоб Господь прийняв цю нашу молитовну жертву. Можемо жертвувати за душі померлих людей, рідних нам, в чистилищі. Можемо жертвувати за здоров'я хворих, за навернення грішників, за мир і спокій в наших родинах, за мир в Україні. Тобто в будь-якому наміренні кожен з нас якусь має більшу чи меншу тривогу в житті. Хтось з внуками, хтось з сусідами, хтось з дітьми. Тому збудімо це намірення і в тому наміренні будемо провадити цих кілька годин у цій молитві, щоб Господь нам допоміг, нас вислухав, а також особливо намірення, щоб Господь простив нам наші гріхи.
І хрест твій стою, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. І молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий.
Вирвавши з рук Христа ось це хресне древо, і сама на себе його покласти, нести, і там бути розп'ятою замість своєї дитини. Бути мамою – це велике Боже благословення, а водночас бути мамою, то бути подібною до Матері Божої.
Ісусе ти мій, Твої безмірні муки, сильніше від
Ті чи інші перешкоди завдяки Божій помочі. Намагаємося в нашому житті завжди цінити цей образ Божий, який є у наших безсмертних душах. Цінити його і дбати за його чистоту, частою сповіддю, щирою молитвою і праведним життям.
До жалю покути. О, рани твої, хоч і без уст і мови, кличуть вони нас, взивають
Чому ти, Христе, падаєш? Тому що важким був хрест. Так само і в нашому житті. Ми важко не раз грішимо, але в наших упадках ми знаходимо полегшення, коли прибігаємо до милосердя Божого, до таїнства покаяння сповіді. Там, у сповідальниці, ми чуємо, розрішаються, відпускаються, прощаються тобі гріхи твої. І людина, немов окрилена, біжить у вир життя знову.
Тебе, боятись гріха, тебе прославляти.
Став він перед Господом на суді Божому, і питає його Господь: хто ти? А той відповідає: Господи, я твій кардинал, я той, який очолював церкву. Починає в захваті розповідати і чує: хто ти? Господи, та я той, який будував для тебе церкви, який проповідував тебе, який навертав грішників, який управляв твоєю церквою. Хто ти?
Зрозумів тоді мудрий старенький єпископ, що питає його Господь, і він тихо і скромно опускає долівку голову додолу і каже: «Я твій покірний слуга». І чує відповідь: «Увійди у радість Господа твого». Тому, любі браття і сестри, коли падаємо в тисячний раз у той самий гріх в нашому житті, в гріх, з яким реально боремось, який хочемо якого позбутися, не впускаємо ніколи рук. Бо грішник від праведника, а праведник від грішника відрізняється тим, що грішник, впавши в гріх, так в ньому, як диявол, лежить в тій багнюці і не бажає встати. А праведник – це той, який в такий самий гріх може впасти, але відразу ж таки бридиться тої багнюки, того смороду гріха, встає і далі докладає всіх зусиль, аби жити праведним життям, аби жити з Богом.
Голгофо, Голгофо, Голгофо. Побути тут кожному слід, всі тиші далекий є світ, ти гоїш мій біль, тамуєш мій страх, Ісусе, Спасителю мій.
То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене страждав.
То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав, хоч давно це було, за мене ти страждав. Голгофо, Голгофо, Голгофо.
Я бачу Спасителя там, багато як має він ран, за весь людський гріх він тяжко страждав, щоб я життя вічне мав.
Праведний Йов у Старому Завіті казав: Бог дав, Бог взяв. Бог тобі дає життя, здоров'я, статки. Ніколи не будь, не будь скупим дати на Боже, як колись казали наші побожні предки. Господь тобі поверне і твоїм дітям. Ніколи не будь скупий для бідного і нужденного. Можливо, в тебе по сусідству хтось вмер, а родина не має можливості організувати похорон. Не говорю про поминки, говорю про похорон, про найнеобхідніші речі. Будь милосердним до іншої людини, до родини, люби свою церкву і Бога. І Господь, коли ти щиро це робиш, не задля людської слави, але з любові до Господа, Господь прийме твою жертву як жертву Авеля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Той час, як ніс я під хрест тягар своїх вин, звільнив мене з них Божий син.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
То не цвяхи, а мій гріх тебе прибив, то не люди, а мій гріх тебе судив, то не цвяхи, а
Готувати вам місце. І коли приготую місце для вас, повернуся і вас до себе візьму, щоб ви були там, де я. Бо в домі Отця мого жител багато. Святий Шарбель після своєї смерті являється одному молодому чоловікові, який сумнівався у позагробному житті, і каже: рай існує. Він, цей світ у небеснім царстві, рай, є більш досконалим і більш реалістичним, аніж світ, в якому зараз ми живемо.